Окей, е, перший день був у мене вчора експлуатації цього електровелосипеда. Відео вдогоночку. Е, Відповідаю на запитання. Ось мотор колесо. Е, Тут всередині акум. Ось роз'єм для чарджера. Е, Замінив я від, після першого відео е, руль. Е, Він став на оцей прямий палка і поставив цей багажник, приколхозив фактично. М, Ось сюди. А в оригіналі була м, так, ось такий кусок дюральки. Ну що, передня фара прикольно світить і е, замітно задня. Вона не існує. Е, я там підібрав, буду теж колхозити, проводити якось під рамою, тут з'єднаю. Це не питання. Цікаво, він допомагає, коли ти стартуєш і на, е, можна на одиничці. Е, Їх тут всього три, цих три рівня асіст. Проїхав я, пише двадцять один кілометр всього, да, ну, звичайно, вихідні. Я там іншими справами займався. двадцять двадцять п'ять кілометрів на годину він їде. Коли виключаєш асистент, е, їхати ста-, стає важко, е, якби, ну так, е, зовсім не цікаво. Е, Буду ставити його на закриту оберігаємо стоянку для великів. У нас в місті таких, е, чотири. Окей, для цього потрібен пас. Де він той пас? Ось такий пас. Пік-пік і все. Тут, е, там при виході є зарядки, можна заряджати. Фу, ну, все на цьому. Буду потихеньку експлуатувати. Дякую за увагу.